Вітаю! З вами канал Sama varila, і сьогодні я вам пропоную приготувати дуже смачний бюджетний пиріг «Зебра». Він отримується дуже ніжний і вологий. До яєць ми додаємо дрібку солі, ванільний цукор, цукор і ретельно збиваємо все міксером до густої пишної маси. Маса повинна побіліти. Далі ми додаємо сметану або йогурт, я додала навпіл, рослинну олію і просіяне борошно. Також додайте розпушувач та соду. Ще раз збиваємо все недовго і розділяємо тісто навпіл. В одну частину ми додаємо 1 столову ложку борошна, в іншу какао 1 столову ложку. І далі по черзі форму, застелену пергаментом, наливаємо то ванільне тісто, то шоколадне. І так, аж поки не закінчиться тісто. Все, розігріваємо духовку до температури 180 градусів і ставимо випікати наш пиріг. Випікати приблизно 40-60 хвилин. Готовність перевіряти зубочисткою. Можна смакувати. Подивіться, який він ніжний, м'якенький і при цьому дуже вологий. Я однозначно вам його раджу.